Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас літо, жара, мухи, бджоли гудять. Якраз те, що треба. Персик в самому соку, виноградик спіне. Вигнала курочок трошки, випустила, щоб вони травичку поїли. А вони не всі вийшли. Тут їм більше подобається. Козочки зранку паслися, а тепер відпочивають. Ось хто де. Де собі хто знайшов місце, там і відпочиває. Сьогодні одну козочку ми вдома лишили. Козочка, якій ми роги знімали, біляночка. Вони в неї уже-уже відпадають і кровило одне місце. І вона, коли пасеться, зачіпляється за кущі, ходить, і їй дуже боляче, вона мекає. Ось таким препаратом, присипочкою ми обробляємо, для того, щоб мухи не сідали. Вона бідненька і не їсть нічого, воно їй болить. Це біля неї розочка, так як вона її п'є, то за маму свою вважає. Біляночка, дівчинка ти моя. Ще трошки, ще трошки відпадуть вони в тебе. Оцих молодих козочок скоріше роги випадають, ніж якщо знімати. Ось Сашеві ми відколи наділи і ще й досі не, не відпали. Дуже крепкі. Біляночка, дівчинка ти моя. Розочка з тобою, підтримує тебе. Малишка прийшла. Малишка теж пила біляночку, то вважає її теж за свою маму. Зараз ми її присипемо. Олег, ти йдеш? Подержи її, щоб присипати. Вийшла вона, а, а розочка біля неї.
Угу.
І вона вийшла, роза позад нею. Піддержує її. Подержи я її. Хочу присипати присипочкою.
Зарян.
Це білянка.
Белян. На, Белян. На, Белян. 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 На, Белян. Белян. На, Белян. На.
Зорянка, иди сюда.
А, <laughs> малишка думає, що це вже і держать для неї.
Ага.
Ого, вони вже шатаються. А ну. Нічого не крутиться. Не бійся, не бійся. Давай я тобі присиплю. Трошки подержи. Болить, болить. Пече, да. Да. Пишуть, безболісне, безболісне сняття рог.
Да.
Не таке воно й безболісне. А у кого ще в нас одіті? Ага, ось Касандра. А давай подивимося до Касандри. Що в неї?
А там теж поврізалося.
Ну, давай присипемо, щоб мухи не сідали.
Та там ще нема нічого. Щоб той відкриті рани.
Ну, все одно, давай присипемо. Ми так думаємо, що нема нічого, ну воно, воно вже.
Кассандрочка, Кассандра. На, Кассандра, иди сюда. Кассандра, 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 Кассандра.
А ну, дай я подивлюся, да. І ззаду, знизу теж.
Вот так забочений.
Так, хто у нас ще? Тобі не скоро будуть знімати, сиди. Хто у нас був ще? Зорянка. Ми надівали. І Саша. Приведеш Зорянку? Таке гарне сонечко сьогодні, погодка така гарна. Дуже добре в тіні щось робити, а на сонці, на жарі, на спекі. Немає, да? Де вона? А, знялася, да?
Напаслися добре. І цим, що найбільше голодні, дали ще сироватки. Та й тихенько сидять. Да? Жасмінка, це про тебе, да. Оце Жасмінка, барон сироватку люблять. Ночка любить сироватку, он там ночка стоїть. Ой, Сашенька прийшла. А Саша одну резиночку зняла. Ти що робиш? Пусти. А можна тут присипати. Подивимося, що там робиться. Марусечка тут стоїть. Я е, включу фонарик. Це хто там шкребе? Покажи мені ближче, що там робиться. А, ну в неї теж скоро будуть падати.
Встань, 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 встань.
Це зараз жара. Хто там шкребе?
Це он шкребе.
А, <laughs> що ти там шкребеш? Це хто?
Зоряна.
Яка Зоряна?
Вона, вона зацепилася рогом, ударилася.
Зорянка чи Білян?
Ділянку тут котом відпадає.
Ой, він у неї висить уже, Олег. А ну дивись, може зняти її. Він уже висить. Вона, видно, зачепилася і його зачепила добре. Вон кров пішла. Маленька. Як же ж його обезболить? Чим же ж його обезболить, га? Аналгін взять. Покласти їй. Мучиться козочка.
Вона ще не їсть толком.
Та, конечно.
Хай остав вже. Хай він присохне, він відпаде.
Девочка ты моя хорошенькая. Потерпи, потерпи трошки. Ой. Краще у вас не було б рогів, якщо так мучиться, да? Ось білочка без рога, белька без рога. Як оце тако мучаться, козочки мої хороші, то краще, щоб рогів у вас не було. А знімаємо ми, бо треба. Треба знімати, бо потім вони Коли ходять кітні, і так нечайно один одного можуть ударити. Ці удар може спровокувати викидиш. Або взагалі, якщо буває, б'ють малих. У нас один випадок був такий. Потеряли козочку ми одну. Маленька дівчинка ти моя, болить, болить. Висить у тебе прям, той рог висить. Просто відкрита рана. Да? Скоро тебе жде таке саме. Маленька ти. Олег, ти тут? Ти тут? Може, підійдеш? Її треба присипати, там кров тече.
Та що присипати, там присипати.
Він висить, він просто висить на волосочку. Хай присипає з присипкою. Де? Він просто висить. І ото, що висить, ото її больно сильно.
Беляночка. Белянка белая. Беляночка. Белян.
Попробуй її подержи, подивися, що там.
На, моя девочка, на.
Ти її візьми за це. Давай я заберу.
На, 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 на.
А потрогай, рог не, не цей, не відпадає. Він висить, повністю висить. Що ж її поставити? Можна, може аналгін спитати? М? Да, він повністю висить. Вона його, видно, добре зачепила.
Дивлюся, у Саші щось навіть не похоже, що воно щось там намічалось на те, щоб випасти. Така, мабуть, вона і буде з рогами ходити.
Що таке? Що ти трешся ти? Що ти трешся? Що ти трешся, ти козяка? А,